Сьогодні ми бачимо, як світ іде до свого звершення, розпочнуться суди Божі, але нам дуже важливо бути на території Бога та добра, на території церкви, бути дітьми Божими та у волі Божій. Тоді нам нічого не зашкодить і ми будемо під захистом Бога. Господь сказав, що вся ворожа сила буде під нашими ногами, якщо Ісус буде Господом у нашому житті. Найголовнішою місією християн є наповнити цей світ Євангелієм Ісуса Христа і врятувати максимум людей. Коли ми у Божій волі, ми під захистом Бога, і з нами нічого не станеться, так як Бог може захистити, нікому іншому це не під силу. Давайте об'єднуватися навколо Бога і добра. Запрошуємо вас приєднатися до онлайн-служіння, до щоденного пізнання Бога, до духовного спілкування та молитви, щоб, щоб добра стало більше і Слово Боже витіснуло темряву та зло з цієї землі. Напишіть мені, ми з радістю спілкуватимемось з вами. Благословляю кожного.